Добрий ранок, 7 листопада, п'ятниця, 7 година ранку. Ось-ось мають вимкнути начебто світло, але поки що є. Я варю манну кашу дітям. Зробила собі ось чашку кави, бутерброди з сиром і з маслом вершковим на хлібцях. Сьогодні з Вікою зранку планую їхати до лікаря, тому що все не проходить у неї кашель, кашляє ночами. Ось тому хочу поїхати показати її лікарю і переживаю, що не вийде її послухати. Сподіваюсь, що вийде. Світло ще є, і манна каша вже готова з маслом.
В смысле ще є?
Мають вимкнути.
Когда?
До з 7 до 10. Роблю Богдану бутерброди в школу з вареною ковбасою і з салямі. І це, до речі, виявилась гарна ковбаса із АТБ м'ясна лавка, хоч вона і першого сорту, своя лінія. Ось, але вона така смачна, нормальна. Ось така вона. Мені сподобалась. Так, Віка вже снідає манну кашку. Ми вже вийшли, ідемо, зараз будемо їхати до лікаря. У нас немає світла. Ось, але о 10-й мають увімкнути. Зараз 10 година. На 10:40 у нас прийом. Собачка тут спить.
Куди ложиться?
Сходили до лікаря, зайшли на майданчик. Тут така дуже велика гірочка. Ось така величезна, величезна такий корабль.
Я сьогодні з гілочки з'їхати.
Давай, да.
Мам, диви, яка гарна труба.
Угу.
Диви, яка гарна.
Угу.
А бачила, яке там кермо? Там велике кермо.
А ну давай разом заліземо, подивимося, що там мама з тобою залізе.
Я хочу подивитись на кермо.
Давай подивимося на кермо.
Працювати з дитячим ігровим обладнанням особам, які старше 16 років,
Де кермо?
Мені 15,5.
а вагою понад 70 кілограмів.
А, так я не важу 70 кілограмів. Мені можна. Кермо. А який корабель?
Мам, пальчик болить.
Хто?
Пальчик болить.
Пальчик? Чого він в тебе болить?
Бо там кимо мені взяла пальчика.
Вдарило пальчика? Там, дивись, така корма, чи як це називається, корабля. Можна в Титанік грати. Буду грати в Титанік. Вікуся, а Вікуся буде керувати.
Диви, яка кимо.
Погода така, як вчора. Але я тепліше вдяглась. Вітру немає, але прохолодно. Десь 8-9 градусів. Руш! Віка поїхала додому. Я пішла в магазин за покупками і ще дорогою з поліклініки зробила замовлення в аптеці на ліки, які нам призначила педіатр. Я зробила замовлення в аптеці подалі від будинку, тому що там в мене два сиропи, один від нежитю, але в плані сироп для розріджування сопель, а другий сироп заспокійливий, і там в тій аптеці, що я замовила, кожен препарат коштував на 50 гривень дешевше, ніж в тій аптеці, що біля дому. Заходила в АТБ, зробила покупки продуктів, іду додому. Педіатр послухала Віку, подивилася їй в горло, сказала, що це кашель не бронховий, не легеневий, а це стікає по задній стінці глотки соплі, коротше, густі, тож треба розібратись з носом. От, і я ще поговорила з приводу Вікіної поведінки, з того, що вона істерики закатує. Ну, я попросила призначити заспокійливе, але, чесно кажучи, я так скептично ставлюсь до заспокійливих оцих, що без рецепта продаються, всяких там на травах і все таке. Тобто, то, що допомагає, це рецептурні, я вже впевнилась, препарати. Ось, а ці заспокійливі препарати, це скоріш буде ефект плацебо, причому для мене в даному випадку. Ну, я просто от попросила призначити, вона призначила Анантаваті Kids, і я буду давати Вікі, ну, хай спробує поприймати. Так, я вже повернулась додому. Зараз я покажу сиропи. От Віка вже один відкрила. Так, синудафен для дітей, сироп.
Це до мене, мамочка.
Да, це для діток, для Вікусіньки. Це типу синупред, але порекомендувала оцей. Коротше, ось такий взяли сироп і ось такий сироп Анантаваті Kids. Віка його вже відкрила тут. Дістала, точніше, не відкрила, а дістала. Далі покупки з АТБ на 439 гривень.
Мандарини. Далі картопля, там не мита картопля була погана, я купила миту, вона коштує 25 гривень за кілограм. Так, яйця.
Я хочу відчинити.
Воно не скляне, Вік. Зараз. Воно скляне, певно, що не чіпай. Яйця, своя лінія, категорія С0. Мікс зелені, кріп, петрушка. Ось такий салат, пучок, свіжачок. В АТБ дешевше, ніж в цьому, ніж в Елмарті. Коштує 50 гривень салат, а в Елмарті 70.
Це до тебе?
Так, печиво моє улюблене, чик-чик, чик-чик, розумний вибір. Ковбаса
Можна взяти все?
можна. До пюрешки м'ясна лавка, своя лінія. Я люблю цю ковбасу, дуже вона
Їх.
по акції недорога і смачна. 70 з чимось гривень.
Це на тобі тримай. Сиропчика.
76 гривень за паличку, зараз по акції. Банани 3 штучки взяла і водичку оболонська апельсин. Ой, що я кажу? Оболонська Белліні, це, ну, типу, якийсь там коктейль, персиковий смак. Ось такі були покупки. Сьогодні буду робити пюрешку. Так, все, будем зараз готуватись до сну, бо вже
Я хочу попити до сиропчика, випити сиропчика.
зараз вип'єш сиропчик. Давай спробуємо прийняти сиропчик. Віка сказала, що вона буде пити. Давай, сироп від кашлю.
Я хочу, я хочу.
Ні, набирать. Вікусь, поклади ложечку, мамі треба налити. Давай, іди, відкривай рот. Вік. Відкривай, ти ж сказала, будеш пити. Давай. Відкривай, відкривай.
Ти.
Вік. Давай я попробую. Де? Ні, вона не буде це пити. Домішаю в кефір, вона не буде це пити. Зробила собі обід, гречку підсмажила з яйцем і мої улюблені солоні огірки. У мене лишилось 3 вареники з творогом. Я зварила їх для Віки, зараз вона перекусить, а потім я вже буду готувати вечерю. Зараз буду чистити і нарізати картоплю для пюрешки. Картоплю вже поставила варитись. Поставила варитись яйця на салат і нарізала капусту брокколі. Зараз буду її смажити в яйці. Так, брокколі вже в мене обсмажилась, я посолила її. Зараз буду робити яєчну суміш, бовтанку. Картопля вариться, яйця вже треба вимикати.
Капусточка вже готова. Зараз буду м'яти картоплю з маслом, з юшкою з-під картоплі і ще молока додам. Все готово. Ціла кастрюлька м'якенького, запашного картопляного пюре. Навіть не ціла кастрюлька, а ціла кастрюля. Велика. Поставила для Віки варитись омлет паровий на паровій бані, на водяній бані. Зараз буду вечеряти картопляне пюре і капусточка. Зараз Віка буде вечеряти. Я сподіваюсь, омлет і картопелька, картопляне пюре. Єнотик дуже сором'язливим. Прийде він у дитсадок, сяде один у куточку і сидить тихенько. Я соромлюся, зніяковіло відповідає єнотик. І знов боїться, соромиться першим з кимось заговорити. Раптом діти не стануть спілкуватись.
Я не бачу єнотика.
Раптом діти не стануть спілкуватися чи сміятимуться з нього. Вікусь, не забудь поїсти картопельку. Добре? Пережовуй омлетик. Напхала вже, напхала повного рота. Хто це так їсть? Набирай побільше. Вивчити вірш було легко.
Мам, поверни.
Зараз він залишиться без подарунка. Сьогодні в тебе важлива подія. Набирай картопельку. Святковий концерт. Знаю, що ти хвилюєшся. Поділилась зі мною, допомогти тобі відкрити?
Ні! Я лаки.
Одна добра фея поділилася зі мною сміливістю. А тепер я поділюсь нею з тобою. Він дуже старався. Незабаром посеред кімнати з'явилась величезна фортеця з високими стінами.
У центрі стояла красива вежа. Вікусінька, набирай картопельку. Я впевнена, що Юрко поламав фортецю ненавмисне. Не треба сваритися і тим паче штовхатися. Вона готувала млинці з варенням. Набирай картопельку. Юрка ніде не було. Тимко дуже здивувався, але промовчав. Він поснідав разом із матусею.
Синій кольор, зелений кольор, червоний кольор,
Фіолетовий.
фіолетовий колір і синій колір, і червоний колір.
А тепер цифри порахувати цифрами як? 1. Далі.
Ні, ні, не хуй.
Бери, набирай картопельку. Сидить, розставляє машинки, Вікуся набере картопельку. Машинки, а сам на двері поглядає. Раптом Юрко десь заховався, щоб потім вискочити.
А чого немає Юрка? Тимко сказав.
Тимко сказав, от би Юрко зник. І от як він сказав це, Юрко зник. І тепер Тимко не знає, де ж це Юрко.
Мамо, я не хочу заїсти.
Давай останню ложечку. Ведмедик став складати конструктор, але й це заняття йому швидко набридло. Все? Ще будеш? Добре. Ведмедик не витримав і запитав у мами. А де подівся Юрко? А хто це такий? Дай я зніму фартушочок.
Я почитаю тебе книжечку.
Богдан прийшов з гульні. Його вечеря – картопля, смажена ковбаса і брокколі в яйці. Я тільки що пропилисосила підлогу кругом по всій квартирі і килим. Коротше, бо вже в хаті було наче в сараї, знаєте. В кімнаті Вікін килимок. Навела тут теж порядок. Поставила на вечерю варити сосиски. М'ясна гільдія, моцарела, сосиски з сиром.